Друзі, всім привіт від групи веселих туристів. Ми сьогодні їдемо в Карпати. От, і надіюсь, ми доїдемо без пригод. Не так, як ось ця машина. Коротше, я затарився, і щоб ви так розуміли, оце ще не всі наші речі. От, і дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків цих речей — це Марка і Танюшки. У мене двоє трусів, двоє носків.
Влад, я чопчики забула.
О, я щось загубив. Фух, ну що ж, ми добралися, дві з чимось години ми їхали, а то й три, Марчик, красавчик, переніс дуже дорогу. І нарешті ми вже приїхали в один із наших улюблених закладів. Правда, нас селили дуже довго, тому що кажуть, що на другу годину селяться. От, Танюшка з Марчиком вже пішли селитися, зараз підемо подивимося, що вони там, як їхні враження. Танюшка, відкривайте. Мальчик, Танюсик, hello! Мальчик, привет! Привет, кабан малий такий! Привет!
Привіт, тато, кажи.
Танюшка, як тобі?
Прикольно. В принципі, сподобалося.
Якби тільки зразу ще поселили, да?
Ну так, якби зразу поселили. Єдине, мені трошки холодно, але зараз батарею підкрутимо.
Підкрутимо, накрутимо.
Ні, прикольно, я люблю дерев'яні будиночки.
О, то батя, бачите? Це батя. Батя Владік.
Ти попісяти не хочеш на новий диван?
О, Марчик зараз напісяє на новий диван.
А давай памперс знімемо.
Давай, Марчик.
А давай памперс знімемо.
Будеш бандитом! Обдзюриш тут усе! Бандит, правильно, дзюр все. О, а ну йди сюди.
Да.
А ну камеру, а ну камеру, давай щас я діжму камеру в тебе.
Давай камеру, давай сюди, кажи камеру.
Е, е. А ну сюди камеру. А ну сюди.
Давай, давай.
А ну, батя, ей, ей, все, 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 брат, успокойся. Сина, сина, сина.
Давай, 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 руками, руками, давай.
Марчик хоче у мене віджати камеру. До речі, е, я свій фотик від нього ховаю, тому що Танюшка не уберегла свій телефон. Марчик його обслюнявив так добряче, і тепер там звук не працює. До речі, сьогодні ще футбол Україна-Німеччина грає, і тут є холодильник із міні-баром.
Мальчик!
Якщо я не помиляюсь, того року не було міні-бара і холодильника, того що ми з Андрюхою точно опустошили.
Мальчик!
А тут от є. Там півасика багато, якраз і плазма нормальна, будемо сьогодні дивитися футбол Україна-Німеччина і вболівати за наших.
Мальчик! Давай сюда, дупа моя. Дупа моя.
Дупа моя, дупа моя, нарешті ми вибралися, такий щасливий! А ви щасливі, зопи мої, зопи, зопи мої, зопи мої, зопи мої. Ой, я, мабуть, не наснімав, не то. Зараз ми ще сфотографуємося, відразу треба запілити в Instagram фоточку, що ми приїхали, да, Танюшка?
Ну да.
Що, що? А Instagram це святе.
Перископ просили, щоб ми зайшли, ну але...
<laughs> В перископ ми не можемо зайти, тому що тут поганий інтернет. А де вас? Ми тут от будемо фоткатися. Ми Марчику, до речі, наділи сьогодні таку прикольну, такий костюмчик прикольний. Це нам прислала е, Крістіна, вона із Хмельницького, дуже класний фотограф, вона нас фотографувала. І зараз на її магазин Євко шоп, називається в честь її доньки. І вони там шиють такі от круті костюмчики. Зараз ми Марчика в ньому будемо фоткати.
Па-бам! Знову їду на Захар Беркут фоткати Ксюху і Макса. В них було весілля, і сьогодні я їм буду робити фотосесію на горі. І що я хотів сказати, блін, я обожнюю свою роботу, в мене офігенна робота, я постійно катаюсь по якихось класних, гарних місцях, е, знайомлюся з крутими людьми, е, маю офігенні знайомства. Чесно, я дуже радий, що я обрав таку професію, як фотограф. От, зараз от піднімаюсь на гору фоткати красоту. А ще я хотів сказати, що крім фотографа, дуже крута, мабуть, це професія відеоблогер. От, хоча з моїми шістнадцятьма тисячами підписників на Ютубі ти нічого не заробиш, там якісь копійки два долара, блін, в місяць чи три долара. Але єдиний плюс, коли ти блогер, то в тебе відкрито багато дверей. Тебе як блогера запрошують, щоб ти там залишив відгук. Чи це відкриття кінотеатрів, барбершопів, магазинів. От. І недавно мені навіть написали з кварталу дев'яносто п'ять, щоб я прийшов там, познімав у них на концерті. В принципі, прикольна реклама. От розумні люди вкладають гроші в блогерство, в блогерів, тому що зараз всі ці білборди, всі ці рекламки, візитки, знаєте, які роздають на вулиці, вони неефективні. Взагалі, я б дуже хотів, щоб в Україні, так як в Росії, відкрилися такі, от, знаєте, реклами для блогерів, там, наприклад, от турфірма. Да? Якби в мене була турфірма, я б дав би якомусь би блогеру поїздку в той би самий Будапешт, вона там коштує, ну, фігню, п'ятдесят доларів. На білборди тратиться набагато більші гроші, там дві з половиною чи три тисячі, щоб повісили такий от плакат, типу, наша турфірма, тури відправляємо, хоч холєра зна куди. А дали б якомусь блогеру путівку, він би поїхав би в Будапешт, зняв би це все на блог. Тобто я от людина, яка б хотіла подорожувати, я не знаю, яку турфірму вибрати, їх реально дофіга є. А так я подивився якогось би блогера, о, прикольна турфірма, блін, через неї їздив такий-то, такий-то блогер, ще такий-то, я бачив, як там все робиться і так далі. Я б поїхав би. Зараз ми піднімаємося на гору, мене от люди вже знімають, фотографірують, думають, який странний пацан говорить на камеру. От. Добрий день.
Добрий день.
Всі знімають відосики. Ми вже висадились на гору. Чесно кажучи, так дупа затерпла, поки піднімались. У мене ще телефон розрядився, коротше, не було чим зайнятися цілі тридцять хвилин. Фух, але воно того варто було піднятися сюди. Тут таке відчуття, ніби ми попали в небо. Тут все кругом хмари, воно таке відчуття так близько, що можна так їх мац-мац-мац помацати.
Так, ну що, парочка, Максим і Одарочка. Готові?
І Ксюшечка.
Я не знаю, як там той вінок.
Ксюшечка готова? О, Ксюшечка, вінок нерукотворний, чи як то на...
Як він той вінок?
Наоборот, він рукотворний.
Рукотворний, да. Запіліла. Все, go.
Бляха, не знаю.
Все.
Може, він стрьомний?
Та-да-да-да-дам, та-да-да-дам, та-да-да-дам.
Робочі моменти.
Ага.
Вона падає, а ти фоткаєш.
Покажи свої туфлі за тисячу євро.
О, я чуть не впав.
О, ну та вообще огонь.
Нормальні туфлі, правда? А носки, а носки ще дорожчі.
У нас дуже швидкий темп, ми фотографуємося, тому що ми маємо всього-навсього там тридцять хвилин, поки не закрили гору, а то ми залишимось тут і будемо сидіти, поки не розблокірують нас. <laughs> Або будемо спускатись на конях, або на, на жопі.
Таких у нас, таких у нас нема.
<laughs> Лижі не видавали, на жаль. Давайте ще тут пофоткаємося, тут такі от краєвиди.
О, дуже.
Давайте, бо вже з мене.
Блін, ну реально гарно тут.
Ой, це шикарно.
Не шкодуєте, що приїхали?
Ні.
Ні, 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 ні.
Ні. Ні, ні, фотка.
Зараз ми приїхали на ще одну локацію, де я вже теж фотографував, ви її вже повинні взнавати по моїх влогах. І ця річка реально стала ширша, ми до неї підійти тепер реально не зможемо. Ми тоді ходили аж отам, де, бач, камінці видно. Оце ми туди могли ще ходити. От. І можна було перелізти туди, по камінчиках попригати. А взагалі я зараз хочу Ксюхі зробити екстрім, і щоб вона сіла на он той пеньочок. Ксю, <laughs> ти щаслива?
Я дуже щаслива.
<laughs> Все, біжи, давай. Тирі-рі-рі-рі. Зато знаєш, який треш буде? Наречена в болоті.
Волосся, як завжди.
Отлично.
Тунички.
Ксюха. Так, Макс тут знайшов суниці, вовчі ягоди. А де, покажи? Йоханий бабай, бляха-муха.
Все, походу, ніхто не
Всі, всі їдять сунички.
Хрін наречений.
Бля, смачно. Зараз я вам розповім, для чого я використовую відображач. І в більшості випадків це щоб зробити ось так. Оч! Не так. Опа! Отак і працюємо.
Занадто багато сексу, це не пропустить цензура.
Ютуб заблокує.
Ну.
І так ми приїхали з фотосесії, і дивіться, яку картину я застав у номері. Марчик спить, на Танюшу зверніть увагу.
Таню, що сталося?
Змерзла.
Змерзла?
Та.
Бідолаха. Марчик спить собі спокійно. Як ти грієшся?
Чаєм.
Чаєм? А чого алкоголем попахує? Це глінтвейн.
Ладно, лінтвейн. Смачненький.